Брова розбита, тут було розбито, тут щека була така, що рот не можна було відкрити.
Ці шрами Олександру Рудику залишилися на згадку від зустрічі з працівниками міліції дев'ятого травня. Тоді близько дев'ятнадцятої вечора, розповідає чоловік, йшов вулицею Брюлова та розмовляв по телефону. За кілька метрів від нього рухався ще один незнайомий йому молодик з пивом в руках. Аж раптом до них під'їхав автомобіль.
З нього вискочило двоє спочатку. Один схватив того, а другий мене. Ну, я попитався вирватися. Там, да, я як виривався, порвав рубашку. Потім вони напали на мене двох, налетіли, поклали на землю, скрутили. І я почав кричати, що там люди, визвіть міліцію. Вже коли люди повибігали, вони почали махати, що це якби ми є міліція.
Як це було, бачили кілька місцевих, однак говорити щонебудь на камеру відмовляються. Зголосилися розповісти лише двоє, та й то своїх облич не показують. Кажуть, бояться розправи тих самих правоохоронців.
Одного побили і вже лежить на капоті, а другого схватили, то він виривався, о, а потім схватили його, гракнули на асфальт.
Йому просто ноги туди-сюди, біля машини повністю е, розставляв ноги, лупили його і по почкам, і по голові, все лице було в крові. От, і ми почали кричати, що ми зараз міліцію визвемо, а вони говорять, що е, ми самі міліція. І от нам тільки ксіву тую в морду пхали.
Люди кажуть, правоохоронців все одно викликали. Ті відвезли чоловіків до міського відділу міліції. Вже на Пушкіна, розповідає Олександр Рудик, отримав ще одну порцію стусанів.
Очнувся на полу, попросив, щоб працівники міліції мене вивели вмитися. Мене вивели вмитися, завели назад в кабінет, приказали підписати бумаги, а ні, то ти звідси не вийдеш, ми тебе там сам. Я попідписував бумаги і приблизно через минут сорок, там півгодини вони мене вже випустили.
Мати Олександра побачила сина вже вдома, каже, не могла стримати сліз.
Я як глянула, то то було страшне. В нього на щока одна була, повністю в нього, понімаєте, таке отака набите, що я його просила, він тиждень не ходив, не брився. Я його просила, що Саша, піди побрийся. Він казав: мамка, мені до такої степені болить лице, що він не міг побритися. То хіба це нормальні люди?
дванадцятого травня Олександр Рудик зняв побої, потому написав заяву до відділу внутрішньої безпеки. Нині матеріали справи вивчають у прокуратурі.
З відділу внутрішньої безпеки У М В С в області надійшли матеріали за заявою Рудика Олександра Євгеновича за фактом нанесення йому тілесних ушкоджень працівниками Рівненського М В М В С Рівненської області. На даний момент ці матеріали розглянуті, внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, проводиться досудове розслідування.
Тим часом Олександр Рудик сподівається, що справедливість таки візьме гору. Поміж тим, в прокуратурі зазначають, у Рівному з початку року жодна справа про побиття правоохоронцями суду не дійшла, бо такі факти не знайшли підтвердження. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.